Сьогодні поговоримо про те, як позичати гроші по-англійськи і попросити відкат. По-українськи ми кажемо "я позичив" чи "я позичила". І незрозуміло, чи ти позичив комусь, чи тобі позичив. Для цього в англійській мові є два дієслова, які часто плутають: borrow та lend. Borrow, lend. Обидва ці слова по-українськи означають позичати. Ну, до речі, що можна позичати? Колись позичали книги, платівки з піснями, інколи навіть продукти. Тепер, як правило, позичають тільки гроші. Отож, коли я потребую гроші, але в мене їх немає, і я хочу позичити гроші, то кажу: Can I borrow some money from you? Can I borrow some money from you? Тут слово borrow означає позичити. А якщо хтось інший хоче позичити гроші у мене, то каже мені: Can you lend me some money? Can you lend me some money? Тобто, чи ти можеш позичити мені гроші? То слово lend вже означає видачу в позику. Отже, треба використовувати ці слова правильно, особливо коли мова йде про гроші. До речі, якщо гроші позичають у когось, то їх треба віддавати. По-англійськи кажемо give back money або repay money – повернути гроші. Тому, коли будете зичити гроші, то так скажете акуратно. Could you lend me some money? I'll pay you back soon. I'll pay you back soon. Тобто, чи можеш позичити мені трохи грошей, я тобі скоро поверну. А якщо хтось попросить у вас позичити йому гроші, а ви не хочете позичати, то так кажете ввічливо. I'm sorry, I can't lend you money right now, but I can help you with something else if you need it. Вибач, зараз я тобі не можу позичити гроші, але можу допомогти чимось іншим, якщо потрібно. До речі, американці кажуть: When you borrow, you lose. When you lend, you win. Що означає? Коли ти позичаєш у когось, то втрачаєш, а коли ти позичаєш комусь, то виграєш. Очевидно, йдеться про проценти від такого процесу. Коли ми говоримо про проценти, то не вживаємо слово процент, percent, але інше слово interest, interest. І, наприклад, позичати під проценти to lend at interest. А якщо ви хочете, щоб вам дали процент від чогось, або, як у нас кажуть, відкат, то тоді кажете give me the interest. Give me the interest. А як вже ви отримаєте той процент, то тоді зможете, як справжній американець, похвалитися. I have interest in this deal. I have interest in this deal. Я маю свої проценти в цій справі. Ось такий урок ми засвоїли сьогодні. Тим часом інші уроки ви зможете знайти на телеграм-каналі Мнемонічної школи, посилання в описі до цього відео, а також записатися на індивідуальні уроки англійської мови з персональним вчителем. Або можете записати свого знайомого і будете мати свій interest.
Інтерес. Успіхів!